Вітаю! Мене звати Юлія Чугай. Я акторка театру та кіно. Мій досвід близько 20 років та кілька сотень ролей в кіно і в театрі. Це другорядні і головні ролі. Я драматична, драматична, драматична і комедійна, комедійна, комедійна артистка. Співаю, танцюю, катаюсь на велосипеді. Обожнюю гірські лижі, гарно плаваю, пірнаю, трохи їжджу верхи, маю навички сценічного бою і фехтування. Буду рада співпраці.